Чи я мудачка, що накричала на маму? Почну здалеку. Мені 35, мамі 62. У нас з нею хороші стосунки. Я б не сказала, що дуже близькі, але хороші. Вона інтелігентна, неконфліктна людина, і для неї дуже важлива думка оточуючих про неї. Коли ми проводимо час удвох, у нас все добре, але вона вважає забавним висміювати мене при інших членах сім'ї, при моєму чоловікові, при своїх сестрах, часто жартує над моїми словами і рішеннями при моїй 10-річній дочці, що особливо неприємно. До речі, при моєму чоловікові вона зараз майже нічого не говорить. Я пару раз грубо їй відповідала, вона ображалась, але це спрацювало. Грубити їй при її сестрах я не хочу. Цей конфлікт почався з того, що ми поїхали з мамою і моєю донькою в гості до маминої сестри. Протягом 3 днів мама періодично жартувала наді мною. Я намагалася звести все до жарту. Увечері перед від'їздом додому я збирала речі. Мама в цей час сиділа переді мною на дивані і командувала. Поруч сиділа її сестра, а моя донька пішла в лазню. І тут моя тітка запитала: «Кейт там одна, може їй допомога потрібна?» Так, я повинна була сама відразу про це подумати. Знаю, досі про це думаю. Моя мама відповіла, що у Кейт є мама, нехай вона і допомагає. На що тітка сказала, що мама ж зайнята і збирає речі. Моя мама промовчала, а я сказала, ну, ось так. Мама дуже образилась і щось буркнула собі під ніс. Вона ображено лягла спати, вранці ображено їхала в автобусі, а потім кілька днів по телефону дуже холодно зі мною розмовляла. Через тиждень ми святкували день народження моєї доньки. Багато гостей залишилося на ніч і повинні були роз'їхатись. Я домовилась з мамою, що моя донька поїде до неї і погостює у неї пару днів. Ми з мамою живемо в одному місті. Саме на ці вихідні. Не те були причини. Перша, у нас з чоловіком було багато роботи в ці вихідні, а працюємо ми з дому, і ми хотіли залишитися самі і зосередитись на цьому. А друга, спеціально на день народження моєї доньки приїхала здалеку моя тітка і повинна була залишитися всього на пару днів у мами. Я хотіла, щоб вона провела трохи часу з Кейт, заради якої вона і подолала такий довгий шлях, і сама тітка дуже цього хотіла. Мою дитину дуже важко витягнути кудись в гості. Якби не її воля, вона постійно сиділа вдома. Тому довелося довго вмовляти, але в підсумку донька жодного разу не пошкодувала про жодну поїздку. Наступного дня, коли одна з маминих сестер запитала маму, чи поїде Кейт, мама сказала, що не поїде. І вони втрьох, мама і її сестри, почали це обговорювати. Я намагалась втрутитись в їхню розмову, заперечити, говорила, що ось я, мама Кейт, запитайте мене, але мене ніхто не слухав. Я пішла запитати у дитини, і виявилось, що вони з бабусею домовились на наступні вихідні. Як так? Я сказала, що ми ж з тобою домовлялись. Дитина в сльози. Ми з бабусею по-іншому домовились. Я не витримала, пішла і накричала на маму. Як підсумок, гості в шоці, мама в сльозах, і вже більше 3 тижнів ми не спілкуємось, хоча раніше ми щотижня телефонували одна одній. Я мудак? Чи повинна вибачитись і визнати, що я не права?
Зроблю невеличку вставочку. Я завжди говорю, що потрібно нормально поговорити. Не потрібно кричати, особливо так от приходити і кричати. Можна було з мамою нормально сісти поговорити, якщо це відбувається регулярно і постійно. Якщо б вона не зрозуміла, тоді вже кричати, але це вже їхнє діло. А у нас є оновлення, тому переходимо до нього. Дякую всім, хто зміг це прочитати і поділився своєю думкою. А також дуже вдячна за поради і підтримку. Вибачте, написала пост на емоціях і вийшло, що попало. ПС, мені дуже соромно перед усіма за те, що я зірвалася. Спочатку поясню, чому не вважаю маму поганою. Мама завжди допомагає мені з донькою, оскільки ми з чоловіком багато працюємо, водить її в театри, в парки та інше. Мене вона теж підтримує, коли я цього потребую. Наприклад, після пологів мені дуже сильно зірвало дах. Були скандали з чоловіком, я істерила, билася і в цілому поводилась не зовсім адекватно. І тільки мама мене тоді підтримувала, терпіла всі мої істерики і заспокоювала, як могла. Для тих, хто вважає, що я спихую дитину на бабусю, вона живе одна. Вона на пенсії і фактично живе інтересами моєї дитини, бо їй просто тупо нічим більше себе зайняти. В'язання, прогулянки і моя дитина – ось її інтереси. Друзів і родичів у неї в нашому місті немає, оскільки вона недавно сюди переїхала, слідом за мною. Вона сама щоразу пропонує забрати Кейт, і того разу було те ж саме, вона була ініціатором. І ми домовились про це за кілька тижнів до. А плани вона вирішила змінити тільки тому, що в останній момент запитала у дитини, чи хоче вона їхати. Звичайно ж, дитина відповіла відмовою. Щодо того, що я змушую доньку їхати туди, куди вона не хоче, незважаючи на її сльози, у дитини рдух. Вона дуже емоційна, може заплакати через будь-яку дрібницю. І так, вирішувати повинна не дитина, а дорослі, але змусити її робити щось, що вона не хоче, непросто. А її емоційний стан для мене в пріоритеті. І цього разу мені із великими зусиллями, але вдалося з нею домовитись, але мама вирішила зробити по-своєму. До речі, я не раз намагалась мамі пояснити, що у дитини є деякі особливості характеру, до яких потрібно проявити терпимість, але вона намагається уникати таких розмов. У мене таке враження, що їй соромно або незручно за онучку. У інших дітей, зокрема у онуків її сестер, немає таких проблем. Вона намагається зробити вигляд, що все нормально, просто це ми свою дитину якось не так виховуємо. Багато хто не погодився з тим, що 10-річна дитина потребує допомоги в лазні. Поясню. У деяких будинках лазня – це парильня і мийка в одному приміщенні, тобто там пекельна спека і вологість одночасно. І потрібно примудритися не черпати воду ковшем з гарячого залізного бака в тазик, не обпектися. Це небезпечно. Та я й не розраховувала на мамину допомогу в принципі. Той епізод я згадала, щоб показати, що вирішувати, куди і коли моїй дитині їхати, мама вважає себе вправі, а піти і допомогти – це не її справа, і взагалі у дитини є мати. Додатково ще авторка відповіла на деякі коментарі або деякі частини коментарів під попереднім постом.
Донька автора вже надає більше значення словам бабусі і, ймовірно, має з нею більш довірливі стосунки. Автор. У цьому ви праві, але я завжди навпаки раділа, що донька так добре ладнає з бабусею. Про деякі переживання доньки я дізнаюся від своєї мами. Ми з мамою, до речі, ніколи не були так близькі, як зараз вона з моєю донькою. Тепер мені є над чим задуматись. Які жарти про вас вона жартує, чим намагається зачепити, чи завжди так було? Автор. Ха-ха, ти пірсинг в вусі зробила, фігня яка. Або ха-ха, яка у тебе спина м'язиста. Я ходжу в зал. Роблю зауваження своїй дитині, яка під час обіду крутиться на стільці і розмахує руками. Мамина реакція: ха-ха, чого ти до неї причепилася? І так все при сторонніх. Коли її жарти почалися до статевого дозрівання авторки, відразу з його початком або значно пізніше. Автор. Думаю, після народження доньки, а ще вона почала порівнювати себе в моєму віці зі мною, даючи зрозуміти, що вона була нічим не гірша. Це взагалі дивно для мене, я ніколи нічим не хвалилася і приводів для таких розмов не давала. Чому ви терпите її жарти на свою адресу? Автор. Як я вже сказала, це завжди відбувається в присутності сторонніх, і якщо я кажу, що мені не подобається таке ставлення або якось різко відповідаю, мама починає плакати і ображена на мене. Звичайно ж, настрій всіх псується, мені не потрібно драми, та ще й в присутності родичів. Спроби поговорити на цю тему теж нічим не закінчуються. У кращому випадку образа з її боку і «та я взагалі нічого більше говорити не буду», а в гіршому – сльози. Чому при всьому цьому тебе мучить совість? Автор. Зараз напхають у панамку, але я готова. Я відразу знаю, що не права, але по-іншому я не можу. Мама живе одна, вона весь час одна. Я відчуваю відповідальність за неї, мені її навіть шкода. Може, даремно, їй так цілком комфортно. У неї скоро день народження, і якщо через цей конфлікт ми з родиною не прийдемо і не привітаємо її, то в свій день народження вона буде сидіти вдома одна. Це залежить від того, наскільки ви фінансово залежні від своєї матері. Автор. Фінансово від матері ми не залежимо, ми заробляємо достатньо і щомісяця підкидаємо мамі і батькам чоловіка грошей. Моя мама, до речі, бере їх дуже неохоче, хоча пенсія у неї мінімальна. Додам, що з усієї родини, дві сестри і брат, моя мама найменш успішна чи щось типу того. Мій батько був буйним алкоголіком, неабияк попсував нам усім нерви. Ми все життя прожили вчотирьох в однокімнатній квартирі. Мама заробляла мало, а половину того, що заробляв батько, він пропивав. І мамині родичі ставились до нашої сім'ї завжди трохи поблажливо. Прямо нічого не говорили, але це відчувалося. Сім'я алкаша – невдахи, ось як пройшло наше дитинство. Чому вона від нього не пішла? Хизи, може, тому що вважала, що краще такий, ніж ніякий. Та й на її зарплату бухгалтера ми навряд чи змогли б прожити. Батька вже немає в живих, спився і помер. І зараз я бачу, що мама відчуває деяку образу, що між собою її сестри і брат спілкуються тісніше, ніж з нею. І мені самій здається, що вона намагається самоствердитись за мій рахунок, тому що відчуває себе нікчемою.
І у нас ще є невеличке доповнення. Велике спасибі всім за коментарі. Мама завжди була для мене авторитетом, і всі її витівки я для себе завжди виправдовувала тим, що у кожного свої таргани, всі ми не ідеальні. Як то кажуть, не людина погана, а людині погано. Але зараз я подивилась на ситуацію під іншим кутом. До цього, наприклад, я навіть не замислювалась над тим, наскільки все це шкодить моїй дитині. Дитину до бабусі я більше не відправляю і взагалі зведу спілкування до мінімуму. Мені тепер є над чим подумати. Величезне спасибі вам усім. Вердикт Реддіта не мудак. Коментарі. Авторе, навіщо ж так радикально? Ви як маятник. То туди, то сюди, залежно від того, як вам пишуть. Ніби у вас своєї голови немає і ви переймаєте частину думки з інтернету. Хочете самі сходити до фахівця, поговорите з матір'ю як доросла людина і обговоріть все. Якщо вам напишуть, що і чоловік поганий, і розлучаєтесь, то відразу ж побіжите в РАЦ? Вам ще радили терапію. Це корисніше, ніж слідувати тому, що говорять коментатори в інтернеті. Нехай це теж буде сказано коментаторами. Про психотерапевта вам вже писали не один раз, і не тільки в цьому пості. Хоча вашій доньці він би теж не завадив. Хто знає, що там ваша мама встигла вкласти в дитячі мізки. Але ще один важливий момент. Я не бачу ролі вашого чоловіка у всій цій історії. Навіть довелося перечитати перший пост, щоб переконатися, що він у вас є. Ваш чоловік взагалі якось бере участь у житті дитини? Може, вислуховує думку з приводу ваших стосунків з матір'ю, або він просто існує фоном. Гроші в сім'ю приношу, решта мене не хвилює. Щось на зразок того? В результаті моя думка не змінилась, їм треба сісти нормально поговорити. Якщо вони не зможуть нормально поговорити і дійти до чогось адекватного, потрібно авторці сходити до психолога, тому що мати 99,9%, що вона не погодиться, тому що вона вважає себе правою. І вже після спілкування з психологом дитину також 100% треба до психолога. Тут навіть не обговорюється. А от авторка після спілкування з психологом зможе зрозуміти, як їй комунікувати з матір'ю і як їй виставляти свої кордони, якщо вона така трішки дивна. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я мудак, що вирішив поїхати в подорож на мотоциклі з друзями замість відвідування весілля доньки? Коротка передісторія. Минулого року мені повідомили, що в 2025 році моя донька виходить заміж. Я негайно підтримав це рішення і почав брати участь у підготовці. Дотримуючись традицій, я вручив їй 4,5 тисячі доларів на оплату місця проведення церемонії. У процесі планування вони змінили місце проведення з локального на весілля в Пуерто-Ріко і перенесли термін на рік, на минулу осінь, що залишило мені на рік менше часу для оплати заходів. Тепер переді мною постала необхідність оплачувати авіаквитки і житло для всіх гостей. Була оплачена бронь на Airbnb, Були куплені квитки, після чого молодята розбіглися з досить незрілих причин. Я встряв на гроші. Намагався оформити повернення, але мені повідомили, що поїздка все одно відбудеться заради фотографії помсти, щоб змусити його почуватися погано. З цієї причини, а також через те, що моя дружина з прийомними дітьми з пуерторіканцями, я погодився. В цілому, поїздка обійшлась мені в 22,5 тисячі доларів. Незабаром після подорожі мене запросили прокотитися по національному парку Глейшер в компанії друзів. Я вирішив, що раз витратив таку суму грошей, рівну декільком поїздкам в Діснейленд, а також оплатив безліч перельотів в Пуерто-Ріко, то, звичайно, так, мені здається, я заслужив це. Ми з друзями запланували мотопробіг на вересень. Донька приблизно 4 місяці тому поїхала, щоб повернутися до свого чоловіка, не сказавши мені про це ні слова. Ми не розмовляли з моменту її від'їзду. Нуль пояснень, нуль дзвінків. Днями вона з'явилась вдома і повідомила, що весілля буде і що необхідна моя присутність. Воно має відбутися в четвер, 11 вересня. Я сказав, що не зможу прийти, у мене вже передплачені інші справи. Вона запитала, чи справді я збираюсь пропустити її весілля. Я відповів, що вже був на першому. Вона сказала, що її не було. Я відповів, що мій батьківський рахунок вважає інакше. Вона пішла геть, і тепер я, виявляється, мудак. Коментарі. У колишнього чоловіка є двоюрідний брат, з яким він має тісні стосунки, який за 3 роки одружився тричі з 3 різними жінками. Так ось, ми були на 2 його весіллях, а на третє вже не пішли, бо він пішов на. Розтрата одна. Адже це не день народження, парою сотень доларів у подарунок і в старих джинсах на дупі не обійдешся. На диво, третя дружина виявилась дуже навіть чудовою. Згодом і він сам висловив, і вона ображалася, що ми не були на весіллі, на що ми відповіли, що нехай радіють, адже ті шлюби, на весіллях яких ми були, довго не протримались. Що цей банкомат собі дозволяє? А ну-ка швидко кинув усі справи і оплатив донечці ще один загін. Нехай взагалі радіє, що любляча донечка хоча б згадує про татка, коли гроші потрібні. Вердикт Реддіта не мудак. Я б після першого весілля примусила би доньку повернути хоча б частину коштів, тому що 22,5 тисячі доларів він вліз в борги, а вона така: поїдемо йому на зло. В сенсі на зло. Настільки зневажливо віднеслася до батька, потім різко зробила ще одне весілля, на яке дійсно треба ще таку ж саму купу грошей. І тут, а чого ти не прийдеш? А чому так сталося? Не знаю. На мою думку, автор точно не мудак, донька мудак, при тому 100%. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк, підписатися, і далі буде ще цікавіше.